Моє вітання. Сьогодні я хочу познайомити вас із новинкою в асортименті торгівельної марки Дістар. Це вакуумна вібруюча присоска під брендом Mechanic, яка називається PowerFIX Vibro. І я хочу запропонувати вам презентацію у вигляді порівняння з іншим виробником Topway V11. Чому? Тому що я цього виробника знаю вже давно, десь біля 5 років, знаю всі якості цього інструменту. І я хочу показати вам, що дає один виробник та що дає інший виробник за приблизно однакові кошти. Тож, відразу перейдемо до комплектації. І відразу хочу сказати вам, що для тих із вас, у кого є вібруха від Shijing, то ви, мабуть, знайдете десь якусь схожість цього інструменту. Але зараз не про це, відразу перейдемо до комплектації. Що дає механік? Механік дає якісний пластиковий кейс для транспортування. Такий самий кейс і у Topway. З коробки механік дає відразу два акумулятори. 21 вольт, 2 ампер години. Topway дає один акумулятор, 21 вольт, 2 ампер години. Ті майстри, у кого було в комплектації лише один акумулятор, ні разу не звертався з таким питанням, як не вистачає другого акумулятору. Робота стоїть, немає другого акумулятору. Чому? Тому що цим інструментом ви працюєте максимум хвилин 15-20 за робочу добу. Але є два акумулятори, це відразу жирний плюс від виробника. Це точно. Далі йдемо. Зарядні пристрої повністю однакові. У одного 1,2 А, у іншого 1,3 А. А торговельна марка Mechanic дає ось таку книжку на англійській, німецькій, італійській та українській мови з технічними характеристиками та інструкцією, як користуватися інструментом. Торговельна марка Topway дає ось такий листочок, де вказано все те ж саме, але тільки на англійській мові. Але ці бумажки вам не потрібні. Акумулятори тут повністю однакові. Ще раз, 21 вольт, 2 ампер години. Покажу вам невеликий фокус. <clears throat> Беру з одного виробника та вставляю в іншого виробника. Тут фішка взагалі в них повністю, вони повністю однакові. Вмикаємо та працюємо. Бачите, кріплення повністю однакові. Вимикаємо та перевіряємо на іншому виробнику.
Угу, хвилиночку. Забув. Бачите, вони повністю однакові. В цьому, звичайно, нічого немає страшного, що вони взаємозаміняємі. Давайте подивимось про технічні характеристики. Давайте подивимось про технічні характеристики. Ну, по-перше, вага. Вага Topway V11. 2 кг 750 грам. Вага Механік 2 кг 350 грам. Різниця 400 грам. Чи це відчувається, чи це на щось впливає, взагалі ні на що. Вага 400 грам, навіть її важко дійсно двома руками відчути різницю. Діаметр резини на Topway 18 см, діаметр на Механік 16,5 см. 1,5 см різниці, на що це впливає, також ні на що. Потужність. Потужність в них повністю однакова. Вказаний різний рівень обертів двигунів, але при реальному тестуванні цих двох інструментів я вам хочу сказати, що чисто візуально, тобто відчуттям, ви ніколи не дізнаєтесь різницю між цими інструментами. На мій погляд, мабуть, Topway більш вібрує, але це настільки тонко, що може, мабуть, відрізнити не кожна людина. Плавний пуск там і там. У механіка він трішечки плавніше. Він, тобто, трішечки розтягнутіший. Тут, якби, знаєте, ніби відразу б'є. Що ще? Ергономіка. Ручка у механіка трішечки тонша на якісь 2-3 мм. Кнопка ввімкнення вібратору з правої сторони під пальцем. Ось тут, бачите? Нажали і працюєте, нажали і працюєте. У Topway вона зверху, тобто на самій ручці. Нажали і працюєте, нажали і працюєте. Кому як комфортніше, це взагалі питання суто кожного. Ручка для іншої руки. У Topway регулюється три положення. 180 градусів, відкручуєте, 45 градусів та 90 градусів. Може, десь це є якимось плюсом для когось, але мені ніхто не казав, що ось добре, що тут така ручка там трансформується. Нема такого.
У механіка вона одна, стаціонарна, і кут нахилу, ну, такий же самий, можна сказати, як ось у Topway на 45. Так. Ну, ось так, вони ось так вони однакові. Бачите, працювати що тут, що тут. Тут, до речі, ця ручка прорезинена, але це взагалі ні на що не впливає. Тепер давайте про резину. Механік біла, м'яка, Topway чорна, трішечки грубіша. Чи казав хтось, що чорна резина плямує та пачкає плитку? Не було ні разу такого. Ні разу таких випадків не було. Напишіть мені ті з вас, хто дійсно використовує цей інструмент як присоска. Чи може будемо просто називати цей інструмент як вібратор для плиточного клею? Чи я просто за років 5 я не бачив жодного майстра, який використовує цей інструмент як присоску. Наприклад, для плитки 1,20 м на 60, 60 на 60. Хай буде якийсь 30 на 40, якщо ще такий існує формат. Ні разу не бачив, щоб хтось використовує цей інструмент як присоску. Тобто, навіщо вони це додають? Вони просто роблять цей інструмент в вигляді кола. Ну добре. Присоска? Ну добре є. Напишіть, будь ласка, хто використовує цей інструмент ще і як присоску. Невеличка ремарочка стосовно заряду акумулятора. Як ви бачите, рівень заряду акумулятору. У одного та у іншого виробника на робочому дисплеї є індикація. Тобто ви завжди бачите, скільки у вас залишилось заряду акумулятору. На акумуляторах торгівельної марки Механік можна вмикати, не вмикаючи саму присоску, сам вібратор. Просто ви вмикаєте, і тут є окрема є індикація. Ось цей акумулятор заряджений на дві лампочки, тобто це десь 50%. Ну, це комфортно, це доволі комфортно. Це також плюс саме цьому виробнику. Підводячи підсумки, хочу сказати наступне. Торгівельна марка Topway вже на ринку 5 років. З цим виробником не було жодної рекламації. Стосовно механіки, була лише одна рекламація стосовно акумулятору. З коробки акумулятор не брав заряд. Це було один раз за останні 5 чи 6 років. Тобто він не те, що він там попрацював, а потім перестав брати, він просто з коробки не брав. Тобто був якийсь заводський брак. Поміняли одну на іншу, на нову, і все, людина працює і понині. І один, і інший створений для роботи з крупним форматом. Цього більш ніж достатньо. Не будемо дивитися в цифрах, бо вони плюс-мінус однакові візуально та на відчуття. В житті це доволі простий інструмент. Він створений для того, аби просто вібрувати плиточний клей.
Що потрібно робити? Слідкувати за зарядом акумулятору та просто протирати цей інструмент, щоб він виглядав більш-менш охайно. З механіком не знаю, як це все відбудеться, тому що тут все біленьке, сіреньке. Вони дуже багато вклали у зовнішній вигляд, тому що резина біленька, м'яка, ручки прорезинені. До речі, подошва акумуляторів також резинова. Не знаю, для чого це зроблено, для чого сюди ще вкладати гроші, але воно таки є. Тобто воно більш зроблено для таких охайних майстрів, а це, ну, це такий топорчик, працююча вібруха. Шановні майстри, дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!